Працювати менше більш ефективно. сімдесят відсотків поляків хотіли би працювати чотири дні на тиждень замість п'яти. Чотириденний робочий тиждень стає все більш розповсюдженою практикою у країнах Європи. І згідно з дослідженнями, таке нововведення має більше переваг, чим недоліків. Воно призводить до зменшення навантаження, зниження стресу, покращення самопочуття і балансу між роботою і особистим життям. Як наслідок, збільшується продуктивність працівників і якість їхньої роботи. Відповідно, зменшуються витрати компаній, а претендентів на роботу стає більше. Польський уряд також розглядає законопроєкт про скорочення робочого тижня. Передбачається, що новою нормою стане тридцять п'ять робочих годин, тобто на п'ять годин менше, ніж зараз. Згідно зі статистикою, поляки працюють у середньому від сорока до сорока п'яти годин на тиждень, і це один з найвищих показників в Європі. Наразі тривають дискусії з приводу того, як рішення про скорочення робочого тижня вплине на економіку Польщі. А що думаєте ви? Скільки годин на тиждень потрібно працювати, щоб почувати себе комфортно? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях.